Я в підрозділі займаюся БК. Те все, що хлопці несуть на ту сторону, ну, як би мовити, робиться моїми руками. Ну, по-перше, фантазія. По-друге, трошки руки не з того місця, що ростуть, тому що, самі розумієте, боєприпаси – це не шутки. Те, що раніше мати била по рукам за це, тепер приходиться займатися.
Як тут не згадувати дитинство, якщо працюєш із дронами? Вчорашня іграшка, нині сучасна зброя проти росіян.
В дитинстві я займався авіамоделізмом і не міг представити те, що це мені колись <laughs> допоможе у військовому житті.
Трошки схоже?
Ну, трошки, але є багато чого схожого.
Переробити боєприпаси, налаштувати дрони, протестувати їх заради того, щоб БПЛА вилетів на бойове завдання. Далі теж кропітка та довга робота пілота.
Це велика іменно робота, ну там кажуть, о, там дрони, дрони. А яка робота тут кажуть? Все відео коротеньке, розумієте? Це відео 5 днів усього роботи, там до 40 одиниць піхоти, а відео ти викладеш на 5 минут. Більшість, коли ми сюди зайшли, слово FPV навіть на цьому лінії фронту не знали. Просто не знали і сміялись, кажуть, та що це дрон?
Урел згадує, коли починали працювати з дронами, були одними з перших. Кожен дрон був на рахунку. Треба було показувати результати.
У тебе просто немає шансів не вразить, ну, бо ти проталкуєш оцю у ЗСУ FPV, бо немає жодного, ну, там, одиниці відео взагалі на інтернеті гуляли, і оці наші перві результати гуляли тоді, ну, регулярно.
Зараз дефіциту немає, але досі мають доводити свою ефективність. Чим більше вражають цілей, тим активніша допомога волонтерів.
Тому глобально хотілося б, щоб було забезпечення, щоб не жити на волонтерському. Бо у нас підрозділ, це ось останнім часом нам трошки почали допомагати, я надіюсь, що буде все круто далі. Але до цього часу, там, скажімо, місяць ми живемо тільки на волонтерських дронах. І я думаю, що це більша половина підрозділів живе чисто на волонтерських дронах. Якщо ми живемо на волонтерські дрони, то відповідно де дрони, які не волонтерські.
Не тільки в небі, а й на землі. У батальйоні є дрони різних типів і, власне, на подібних займаються дистанційним мінуванням. На підходах до наших позицій заміновують територію, щоб ворожа техніка та піхота не могла підійти ближче.
За останні 3 місяці противник дуже активно намагається просуватись в сторону Торського, але ми жодної позиції не здали, а навіть і у них відбили ротний опорний пункт.
Просуваються мілкими групами кожен день. Кожен день у нас починається з того, що ми рахуємо їхні двохсотих, трьохсотих.
Кожен ліквідований або нажаханий діями наших бійців росіянин – це можливість отримати трофейну техніку та зброю.
І за рахунок противника я дуже гарненько поповнив свій ну, внештатної зброї. І в мене на кожній позиції є кулемет. Це кулемети ж трофейні. Ті же шмілі, дуже гарненькі термобаричні РПГ противника і у нас теж є. Бо коли ми захватили ротний опорний пункт, він був набитий патронами, гранатами, РПГ, там все було. <laughs> Все використовуємо. Тобі ж навіть не просимо у держави, а беремо у них.
Отримати трофеї та не наражати особовий склад на небезпеку також допомагають наземні дрони.
І хлопці приналовчились, там у нас є машинка, вона їде, у нього там така рука, хватає у кулемет там, і утаскує <laughs> на свої позиції.
Допомогти бійцям 23-го окремого стрілецького батальйону знищувати, заміновувати та трофеїти можете і ви за QR-кодом, що на екрані. Лиманський напрямок, який боронять бійці, залишається стратегічно важливим, каже комбат.
Ну, загроза завжди є, але ми тримаємо, хлопці навчені, хлопці вже пройшли війну, всі, хто тут є, вони пройшли війну, вже більш двох років ми воюємо на різних напрямках. Тому, ну, я не думаю, що вони тут пройдуть, але ну, завжди залишається, якщо тут погонять там, не знаю, дивізії, то явно можуть пробити. Но їх немає стільки людей теж. У них проблема теж з людським ресурсом, така ж, як і у нас. І що боєприпаси, що людський ресурс у них закінчується. І це є, ми це бачимо.
З Донеччини Софія Чолос, Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».